Леся Українка. Хто вам сказав, що я слабка? Хто вам сказав, що я слабка? Що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння, то була буря весняна, а не свята осіння. А восени яка журба, чи хтось цвіте, чи в'яне, тоді плакуча я верба золотобагряна стане. Коли ж сувора я зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.